Курчатам вже 21 день, тому переводимо їх на викорм на БМВД. Ось тут немає нічого хитрого. Читаємо від виробника. ПК 6-4 бройлер фініш. Беремо 20%. 50% кукурузи, 20% пшениці, 10% макуха соняшникова і 20% БМВД. Макухи соняшникової в мене немає, тому я кидаю 30% пшениці, 50% кукурудзи і 20% БМВД. Ось таким чином. Ось у мене тут спеціальна приспособа. Набираємо і мішаємо у відрі. 5 частин кукурудзи, потім 3 частини пшениці. Ось таким чином. 3 частини пшениці і 2 частини БМВД. І все добре перемішуємо рукою. Я знаю, на великий об'єм люди готують багато одразу. Хто навіть бачив у бетономішалках мішає. У мене об'єм невеликий, я замішую в відрі рукою, а потім просто насипаю. І отаким чином насипаємо в кормушку все.